Ми зараз долучимо до нашої розмови Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Кривий Ріг регулярно в прицілі ворожому, і сьогодні є, є влучання логістичного характеру. Нам повідомляють про певні зміни в роботі Укрзалізниці. Пане Євгене, вітаємо вас! Слава Україні!
Да, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про Кривий Ріг цієї ночі і загалом про наслідки.
Так, цієї ночі ворог здійснив комбінований удар по території нашого району, саме по місту Кривий Ріг. Був під прицілом, під ударом, в результаті чого були пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі, автівки, гаражі, виникли пожежі. Де Ес Ен Ес, як завжди, миттєво і професійно виїхали, <clears throat> ліквідували наслідки удару, потушили пожежу. На превеликий жаль, троє людей отримало поранення. Зараз вони всі в лікарні, один чоловік в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе задля стабілізації і якнайшвидшого одужання цього чоловіка. На місці події розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога людям, які постраждали, тобто, ну, їхні будинки, квартири постраждали від цього удару, вибиті вікна багатоповерхових будинків. Вони можуть отримати необхідні будівельні матеріали задля швидкого полагодження своїх осель. Також на місці події ще працюють комунальні служби, прибирають і приводять до ладу після обстрілів. Така ситуація. На ранок критична інфраструктура вся працює, світло, вода, газ в місті і в районі є. Всі необхідні служби на місцях, місцева влада на місці.
Пане Євгене, чи бачите ви якісь е, в, певну алгоритми, з яким ворог атакує Кривий Ріг? Мається на увазі, що серед цілей, які ви перечислили, певні вказують дуже зацікавленість ворога, значить вони або розвідку якусь зробили, або мають кращі засоби бачити, куди вони летять. А з другої сторони, коли горять от якісь господарські споруди чи гаражі, виникає тоді враження, що навпаки, куди, куди б там попаде, хай так і попаде. Які от, от між тими двома крайнощами ви бачите алгоритми, щось ворог модифікує?
Ніякого алгоритму я не бачу особисто. Він здійснює такі терористичні обстріли, щоб люди, містяни і вся територія нашого району, всі п'ятнадцять громад були напружені, постійно були в страху, щоб вони боялися, тому що логічно прорахувати, куди вони стріляють, це неможливо. Ми всі пам'ятаємо четверте квітня, коли ворог влучив балістичною ракетою з поражаючим елементом, так би мовити, по дитячій площадці, і яка кількість була загинувших. І зараз він обстрілює хаотично всю територію, вибирає, мені кажеться, навмання, аби тільки щоб люди були в страху, підірвати наш дух незламний до перемоги. Але в нього це не вийде, це ми впевнені. І так що логіки немає.
Угу.
Терор, терор, чистий терор.
Що ж, дякуємо, пане Євгене. Дякуємо, що ви поряд із криворіжцями, з містянами і мешканцями району. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації. Атакував ворог і Кривий Ріг цієї ночі. І є розуміння того, що м- поремонтувати логістику для того, щоб країна і надалі могла функціонувати на всі свої логістичні потужності, візьме трошки часу. Будь ласка, зважайте на це і реагуйте на повідомлення від транспортних служб.
Ну, зокрема, від Укрзалізниці вони вже сказали, що це декілька днів і що всі потяги по напрямках південь-схід так чи інакше будуть рухатися і за і іншими маршрутами, і з запізненням, особливо сьогодні. Теж нагадаємо, що крім от Полтавщини, де Кременчуцький міст, пробують вони вже вкотре поцілити саме по вузлових місцях.
Угу.
Якщо загалом ви пропустили новини, то е, скажемо, що крім столиці і Одеси, про яку ми вже згадали, і Полтавщини, Кременчука, і Кривий Ріг, і Дніпро, і Сумщина, і Запоріжжя.
Угу.
От в Запоріжжі теж був дуже серйозний удар, там постраждало сімнадцять осіб. Так що в, це було в масштабах всієї країни до, до, достатньо велика атака. Та й вперше нас попереджали майже про тисячу та, об'єктів, і їх було, ну, трошки менше, але загалом такої вісімсот там.
Так. Більш ніж вісімсот і майже вісімсот збили Сили оборони. Насправді дуже-дуже якісна, висококласна робота Сил оборони.
Угу.
Я реально не впевнена, що е, якісь іще е, військові якоїсь країни впоралися би з такою комбінованою масивною навалою, багатотипною навалою різного російського лахміття на нашу країну. Але вони це роблять. І я хочу звернути увагу, що особливої допомоги зараз потребують наші захисники безпосередньо на фронті. Тому на ваших екранах зараз з'явиться ще один збір, важливий, цікавий збір для п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади.